Вже разом з нами є Олексій Якубін, кандидат політичних наук, член Міжнародної асоціації політичних наук. Пане Олексію, слава Україні! Моє шанування, дякую, що знайшли час та можливість долучитися до етеру.
Героям слава і вам велике дякую за запрошення. Вітаю вас, наших глядачів, міста Львів теж, звісно.
Пане Олексію, команда України і США готові спробувати поговорити знову. Представники делегацій двох країн наступного тижня вже мають зустрітися в Саудівській Аравії. Зустріч підтвердили як і у Києві, так і у Вашингтоні, та мають обговорити мирну угоду та початкове припинення вогню. Ймовірно, може навіть підписати угоду про рідкоземельні метали, яка була зірвана, нагадаю, напередодні. Якраз тиждень минув станом на зараз в овальному кабінеті після суперечки Володимира Зеленського з командою Дональда Трампа. Але тут цікавий є нюанс, що е, західні медіа вже пишуть про те, що Трамп е, каже, що е, ну, гарантії про припинення вогню мають йти від Києва. Ну, в контексті останньої атаки, яку ми з вами пережили, якось не дуже складається. Тож, чи вплине, на вашу думку, ця атака, яка відбулася, на позицію Сполучених Штатів, і чому е, претензії до нас?
Ну, ми бачимо, що, в принципі, Україна намагається до Сполученим Штатам Америки показати, що атаки продовжуються і ракетні удари продовжуються, власне кажучи, так, і це виступає як одним з аргументів, чому, власне, Сполучені Штати Америки мають далі продовжити допомогу, і що якщо вони хочуть справді мирного врегулювання, то треба намагатись впливати не лише на нас, а на Росію, власне кажучи, да, тому що, ну, вони наносять безпосередньо ці атаки а, і ці ракетні удари. Знов таки, дивіться, я бачу ситуацію таким чином. У Трампа не відмовляється від своєї ідеї швид, швидко закінчити війну. А можливо, я ще раз підкреслю, тут одна з ключових дат, так схоже, це двадцяте квітня, тобто це Великдень, який і католики, і православні, тобто і в західному світі, і православному світі будуть святкувати однаково. І зважаючи в тому числі на релігійні моменти, да, бекграунд, який є у цій адміністрації, я не, я не виключаю, що вони хочуть дуже швидко, та, тобто до двадцятого квітня а, здійснити оці кроки, пов'язані з припиненням вогню. І оця зустріч, яка запланована в Саудівській Аравії, вона, скоріш за все, і буде навколо цього. Я думаю, що так, скоріш за все, там підпишуть оцей договір а, про а, мінерали до, а, рідкоземельні. Але тут, помітьте, теж є дискусія, тому що а, з того звернення президента України, який він направляв Трампу, там була вказівка, що, ну, такий момент, що Україна хоче отримати як цей договір, так і гарантії безпеки. Але з боку а, американської сторони ми поки не чуємо нічого про те, а які ж гарантії безпеки, окрім слів Трампа. А, можливо, Трамп вважає, що цього достатньо, і ми бачимо, що він намагається так це позиціонувати, що нібито його слів достатньо. А ми поки а, цього, ну, якихось інших моментів не бачили. Але із того, що ми можемо і є в публічній площині зрозуміти, буде обговорюватися на, на цьому саміті вже, ми знаємо, в місті Джидда, так, в Саудівській Аравії, це, по-перше, з одного боку є пропозиція України зробити тимчасове місячне перемир'я, пов'язане з відсутністю ударів по енергетичній інфраструктурі, по портам, по, тобто дозволити, ну, якби вільно працювати логістики, подивитися, і наскільки це може працювати, а, з одного боку. Але з іншого боку, я думаю, що у Дональда Трампа а, насправді будуть намагатися протиснути а, інший тип перемир'я, тобто перемир'я по лінії розмежування. Ну, тобто, і отут буде, я так розумію, ключова дискусія між американською і українською делегацією. До речі, не зовсім зрозуміло поки що, чи буде від американської делегації, наприклад, той же Марк Рубіо, державний секретар, присутній на цій зустрічі, тому що попередньо Держдеп казав, що вони поки не можуть підтвердити, що він буде присутній на цій зустрічі в Саудівській Аравії.
Про зустріч в Саудівській Аравії. Ми, ми сказали, як Україна бачить цю зустріч, чого від неї хоче, як бачать її десь американці. Тут давайте ще одне уточнення стосовно американців. А як вони можуть гарантувати перемир'я, взагалі, завершення війни, якщо не вони на нас напали? Ну, тобто, які в них є важелі? Це ж Росія на нас напала.
Ну, і з того, що ми бачимо, Дональд Трамп і його адміністрація вважають, що вони вміють працювати з поганими хлопцями і що буцімто вони зможуть прогарантувати, ну, я так розумію, вони так це позиціонують, а прогарантувати, скажімо так, той момент, що Росія буде дотримуватися, якщо буде якесь досягнуто рішення, дотримуватися цього рішення. От Дональд Трамп, до речі, дуже цікаво сказав от на одну з останніх а, своїх а, виступів, а мені здається, він просто так нічого не говорить. Він сказав, що він щось знає про Росію, чому вона а, буде готова погодитись а, на пропозиції, пов'язані з перемир'ям. Що це може бути? Тут ми можемо гадати. Може, це знання а, сполуч... ну, Дональда Трампа про економічні проблеми, які потенційно Росія може мати в цьому році, якщо вона продовжить повномасштабну а, війну. Таке може бути, да? Про це час від часу говорять. Може, це якась інша інформація. Але Трамп от озвучив, от мені здалося дуже цікавий оцей момент, як він сказав, що я знаю, я, я не скажу, якби ну він на цьому, але сказав, є щось, що, власне кажучи, буде, скажімо так, буде впливати на Росію, що вона буде готова домовлятися. Плюс, дивіться, на публічній площині ми чули заяву від міністра фінансів Сполучених Штатів Америки про санкції. Вони знову їх витягнули. Вони говорять, що санкційний тиск, особливо в розрізі нафти, газу, буде посилений, якщо Росія, наприклад, не буде готова до якихось, назвемо так, конструктиву в перемовинах.
А що Росія знає про Трампа? Я зараз розшифрую своє питання, тому що є заява посла Російської Федерації у Великій Британії Що вони, територіальні здобутки їхні в Україні мають бути визнані. Росія вимагає, щоб Україна повністю віддала Запорізьку, Херсонську, Донецьку та Луганську області. Ці території були включені в Конституцію Р Ф, і ми будемо продовжувати наполягати на тому, щоб всі сили українського уряду залишили їх, сказав такий собі Андрій Келін. Також він звинуватив Велику Британію, Францію та інші країни Європи в тому, що вони не хочуть закінчувати війну в Україні. А ще він сказав, що ми готові до переговорів і розмов, ми маємо свою позицію. Нам потрібна нова Україна як нейтральна неядерна держава. Територіальна ситуація має бути визнана, я давала вже пряму цитату, і ми ніколи не приймемо тимчасове припинення вогню. То що Росія знає про Трампа, що вони такі заяви дають? І, знаєте, ще одне питання. Як з ними домовлятися? Про що з ними можна домовлятися?
Ви знаєте, от з приводу, що Росія може знати про Трампа, а мені здається, тут який є момент. А, Дональд Трамп вважає, і у нього є така, помітьте, відчуття якогось богообраності. Мені здається, от після, особливо це відбулося оцього інциденту, да, який був під час виборчої кампанії. А Трамп вважає, що...
Йдеться про замах на нього.
Так, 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 абсолютно вірно, так. Трамп вважає, що він, його місія полягає в тому, щоб перезавантажити взагалі міжнародні відносини. Умовно, ну я тут скажу як дослідник міжнародних відносин, да, тобто є от ліберальний погляд на міжнародні відносини, як на відносини, побудовані на правилах. Тобто є міжнародні правила, так і країни, неважливо, маленькі, великі, середні, вони дотримуються цих правил. Да, тобто, бо є правила. Тобто, умовно, правила виконують роль сили, а є уявлення про те, що є право сильного. І от мені здається, Трамп право сили міжнародних відносин – це те, що називається реалістська, реалістський підхід до міжнародних відносин. І от мені здається, Трамп вважає, що він діє от за цим напрямком, що треба перезавантажити міжнародні відносини, щоб умовно право сильного знов в них почало домінувати. Тобто, щоб умовно великі країни, ну які, наприклад, мають місце в Раді безпеки ООН і так далі, вони могли між собою умовно домовлятися про долі світу. Да? Неважливо, яке там є міжнародне право і так далі. І помітьте, і Сполучені Штати Америки, вони зараз при Трампі активно здійснюють цю лінію. От, наприклад, введені санкції проти представників Міжнародного кримінального суду, в тому числі проти, ну, таки, з приводу Ізраїля, але сам факт, в тому числі проти судді, який виносив, я нагадаю, оцей ордер щодо Путіна. Да? Тобто, ну, вони ввели ці санкції. Тобто, мені здається, що отут є оцей момент. І Росія, і США тут десь знайшли один одного. Тобто вони обидві вважають, що, власне кажучи, міжнародна, міжнародний порядок, який зараз заснований на правилах, потрібно відкинути. Ну, тобто, і тут вони знайшли один одного, давайте так назвемо. Да? І от ми бачимо, що Європа, насправді, європейські лідери, якщо ми подивимось, вони, мені здається, трохи до цього часу перебувають в шоці, а, тому що ми це бачимо останні тижні, а, тому що, а, по суті, виходить, що оця трансатлантична єдність, про яку так багато говорилось, про парасольку, про спільну позицію Брюсселя, Вашингтона, ну, по суті, на наших очах ми бачимо, що Європа вже тепер не так думає, як Вашингтон думає.
Ну, по суті, ця заява посла Росії в Британії – це якби їхня позиція щодо переговорів, які відбудуться вже у вівторок. Ми бачимо позицію Америки і України, вони сходяться в тому, що має бути припинення вогню. А є ще позиція Китаю, така доволі неочікувана, якщо би так сказати, що Китай не визнає захоплення українських територій, визнає державу Україну в межах кордону дев'яносто першого року. І позиція Росії: все, що наше, то є наше. І одним словом, нам Україна потрібна як така собі слабка держава. То як ви вважаєте, оця, оця риторика Кремля напередодні переговорів, це вони так ставки піднімають, чи вона має вплив станом на зараз?
Дивіться, ну, по-перше, публічно.
І роль Китаю, яка в цьому всьому вивчає?
Так, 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 да, зараз я скажу. Дивіться, з приводу риторики і так далі, ще раз підкреслю, а, ну, ми від них і раніше це чули. Інша справа, новела тут є те, що Сполучені Штати Америки, а тепер ми бачимо в деяких аспектах почали повторювати, да, а, схожі меседжі. От, наприклад, навіть візьмемо оцей меседж щодо нейтральності, щодо НАТО. Ну, тобто, помітьте, що Штати, в принципі, і, да, і, і раніше, згадайте, при адміністрації Байдена, вони так було помітно, що вони навряд чи скажуть, ну, прям нам так, да, з приводу вступу до НАТО. Але тепер вони вже публічно не приховуються, говорять, що ні, а зараз це не розглядається. І навіть більше, із того, що ми бачимо, зараз є взагалі питання, чи готові вони спонсорувати в цілому НАТО, як було це раніше, да? Тому що навіть європейські країни до кінця не впевнені, що парасолька НАТО все ще працює а, таким чином. Тобто, і виходить, що яка складається ситуація у нас, дивіться, от з двадцять другого року, я від, я відмічу, що у нас в країні відбулася радикальна тут зміна по відношенню до НАТО. Тобто, якщо, наприклад, до повномасштабного вторгнення двадцять другого року у нас, ну, існували дискусії про нейтральний статус, наприклад, Бойко говорив і так далі, то тепер всі за НАТО. Да, от якщо ми подивимося, якби це рішення виносилось в парламенті і так далі. Але тут бачимо, що питання, на жаль, не в нашій країні. Да, тобто тепер насправді є питання, чи взагалі НАТО буде існувати навіть в тому форматі, а як ми, ми, ми бачили до цього. Бо самі Сполучені Штати Америки, по суті, ключова армія НАТО, а, да, вони починають переглядати власну модель. Може так статися, що взагалі, знаєте, НАТО, зрештою, це буде саме країни Європи і плюс Канада. А, і от а Сполучені Штати Америки взагалі будуть шукати собі якусь іншу долю, я не знаю, да? Тобто, ну, таке ми можемо собі уявити, хоча демократи, до речі, попередньо все ж таки вони спеціально прийняли закон, який не дозволяє самому американському президенту вирішувати це питання. Ну, я, вони вже щось знали. Давайте так відмітимо ще до а, американських виборів. Дивіться, з приводу Китаю. Мені здається, тут цікавий є момент, що Китай дуже уважно спостерігає за переговорами, які тривають між Росією і Сполученими Штатами Америки. І я думаю, що Китай трошки з підозрою до цього відноситься. Вони не впевнені, що не відбудеться якийсь, знаєте, от я називаємо так, повторення шляху періоду президента Ніксона, які, але трошки в іншому реверсному напрямку. Я нагадаю, що в сімдесяті роки Сполучені Штати Америки вели переговори з Китаєм, щоб Китай від'єднати від Радянського Союзу. Їм вдалося це тоді, да? Тобто, і я думаю, що зараз Китай частково, можливо, він відчуває себе як Радянський Союз туди, тоді. Тобто він думає, а чи не намагаються Штати оцими переговорами з Росією відтягнути Росію на свій бік, щоб потім а, використати а, в боротьбі проти Китаю? І тому, я думаю, оця заява представника Китаю, вона для нас, насправді, для України є досить позитивною. Тобто Китай публічно заявив про те, що а, знов а, не можуть переговори щодо України тривати виключно там між Росією і Штатами і Україною, що туди мають бути долучені, ну, як мінімум, Європа, да? Тобто вони мають більш активніше в цьому брати участь, роль, ну і, очевидно, і Китай теж.
Попри торгівельну війну, яка зараз розпочалася між Вашингтоном та Пекіном, Америка орієнтується на позицію Китаю?
Дивіться, а мені здається, що Америка Китай зараз сприймає в першу чергу як, ну і ми це бачимо, і представники діючої адміністрації це не приховують, як ключовий для себе виклик. Тобто вони шукають нових ключів роботи з Китаєм. А, тобто, і, власне кажучи, я, до речі, не виключаю, що оця лінія Вашингтон-Москва, про яку ми говорили, це теж одна зі спроб а, Штатів підібрати інакші ключі а, до впливу на Китай. А, тобто вони, вони бачать, що у Росії є колосальна кількість ресурсів, якими, до речі, користується Китай. А, він скористався західними санкціями, це не секрет. Та, для того, щоб купувати російський газ і рідкоземельні метали, зрештою. Навіть, помітьте, от я хотів би відмітити, що навіть сама ця дискусія про рідкоземельні метали, це ж дискусія теж про Китай. Це дискусія про нові технології, тому що у телефонах і багатьох інших по цих приладах, смартфонах і так далі, комп'ютерах, вони потребують рідкоземельних металів. Так склалося, що Китай зараз має до них більше доступ. І тому виходить, що, наскільки я бачу, Сполучені Штати Америки розуміють, що це ресурсне відставання, власне, вони намагаються це компенсувати, ну, в тому числі оцими, можливо, переговорами, да, які є між Москвою і Вашингтоном. Але тут, до речі, не факт, що це ще закінчиться так, як собі, наприклад, думають в Москві або в Вашингтоні. Да? Тому що, ще раз підкреслю, або в Києві, абсолютно вірно, тому що я ще раз підкреслю, що мені здається, що наразі Китай почав активніше придивлятися до цих переговорів між Москвою і Вашингтоном з одного боку, а, а з іншого боку, помітьте, що зросла роль і інших, ну, скажімо так, учасників, наприклад, тієї ж Саудівської Аравії.
Або в Києві.
От Саудівська Аравія, ми якось якось менше, можливо, на неї звертаємо уваги, але це дуже показова історія, як, по суті, нейтральна платформа. І нейтральна платформа щодо багатьох речей, не лише, до речі, тут питання там російсько-української війни, але є, наприклад, і нюанси, пов'язані з Іраном. Тобто і Китай десь теж, ну, тобто, розумієте, він теж має вже тепер враховувати оцю нову, я б сказав би, ну, новий, новий полюс, назвемо так, нейтральності, да, який представляє саудити.
Колись мені здавалося в дитинстві, що все дуже просто. Є країна, яка напала, є країна, яка захищається. А зараз з Вашингтону ми переносимося в Київ, з Києва в Москву, з Москви в Пекін, а тут ще й Саудівська Аравія. Тому склад, складна ситуація. Але тепер давайте ще з вами в Італію перенесемося. Так, ви згадали про НАТО, я не можу вас не запитати стосовно заяви прем'єрки Італії Мелоні. Вона запропонувала поширити дію статті п'ятої на Україну без надання членства. Стаття п'ята передбачає, що напад на одного члена Альянсу розглядається як напад на всіх. Що ви взагалі про це думаєте? Бо є вже навіть і підтвердження від нашого Міністерства закордонних справ. Зокрема, речник ем зе ес Тихий заявив, що переговори України і США у Саудівській Аравії наступного тижня стосуватимуться двосторонніх відносин на шляху миру, а також що ведуться переговори із Італією стосовно тієї пропозиції.
Ну, дивіться, і та... Дивіться, це дуже цікавий момент, я хочу відмітити. По-перше, Італія зараз в сучасній Європі, в неї таке дуже особливе місце. По-перше, у Мелоні дуже хороші стосунки з Дональдом Трампом, я відмічу це.
Вона його прихильниця, вона була на його інаугурації.
Абсолютно вірно, абсолютно. І, і навіть більше, я вам хочу сказати, він її запрошував Мар-а-Лаго, вони там дивилися спільно фільми, і, ну, тобто у них дуже ще при, такі приязні особисті відносини. А для Трампа це дуже важливий момент. А, з одного боку. З іншого боку, у нас теж хороші стосунки з пані Мелоні. От це теж важливий момент. Тобто, і наскільки я розумію, вона а, може тут виконати, можливо, це така є наша ідея, одна з ролей, знаєте, щоб а, передати меседжі а, від нас Трампу і, і, і знов-таки запропонувати Трампу якусь іншу модель, ну, то підхід коригувати, який у Трампа зараз є. І я думаю, що оця ідея про поширення п'ятої статті, а це частково, можливо, з того арсеналу, який може лежати зараз на столі, у, ну, розглядатися, скажімо так. Тому, тобто, ідея про те, що якщо, зрештою, буде зупинений а, вогонь і, наприклад, європейські а, військові зможуть а, зайти на територію України для того, щоб, ну, як, а, скажімо так, скоріше як миротворці, да, ми розуміємо, не як а, військові, а як миротворці, а, то щоб, наприклад, на них поширювалась оця натівська стаття. Інша справа, хто буде, зрештою, готовий виконати цю статтю в такому форматі? Чи тільки європейські союзники а, наші, чи Сполучені Штати Америки теж? От мені здається, все ж таки, отут може бути різниця.
І чи це впливати, і чи впливатиме рішення, зокрема, тої самої Угорщини?
Так. Ну, дивіться, Угорщина входить в НАТО і входить в Європейський Союз. Да? Ми ж чудово з вами розуміємо, що тут, скажімо так, є така ситуація, що так чи інакше, де рішення потрібно приймати спільно, консенсусно, Угорщина, ну, ми бачимо, вони грають свою гру.
А, але, з іншого боку, я, я не скажу, що не можна обійти а, інколи час від часу позицію Угорщини. По-перше, мені все ж таки здається, коли ті ж самі європейські інституції або а, НАТО хоче вплинути а, на Угорщину, вони знаходять остаточні аргументи. Згадайте, неодноразово ми вже з цим зіштовхувалися. Да? А по-друге, одним зі способів тут обходу є той, той момент, що ми будемо просто працювати з тими країнами, які з нами готові спрацювати, наприклад, в НАТО. Да? Ну, а власне кажучи, Угорщина, ну, от вони, вони зараз таку позицію вибудовують. Да? Але помітьте, навіть на останній саміт Європейського Союзу, який був в Брюсселі, тобто Угорщина там висловлювала власну позицію, але двадцять шість країн, навіть Словаччина, до речі, а все рівно підтримували тут, ну, знаходили спільний консенсус.
Якщо Financial Times вірно зрозумів слова прем'єрки Італії, то вони пишуть про те, що Мелоні вважає, що поширення дії п'ятої статті НАТО на Україну – це більш надійна гарантія безпеки, ніж ведення міжнародних сил. Тобто, але НАТО – це оборонний альянс. І п'ята стаття, наскільки я розумію, це якщо на тебе напали, значить ти маєш можливість дати відповідь. Тобто це не стільки про безпеку.
Ну, п'ята стаття, дивіться, п'ята стаття насправді це про колективну безпеку. Тобто це, якщо на одну з країн НАТО відбувається напад, то далі має, а знов таки тут є теж нюанс, що це не, не прям автоматично відбувається, але має далі відбутися консультація країн НАТО і далі колективна відповідь всіх країн на цей напад. Але нюанс полягає в тому, що в історії поки що не було ще жодного випадку, коли б цю стаття, власне, була протестована, я хотів би відмітити. Да? І оце якраз і породжує, помітьте, от зараз з останніх дискусій, які в Європі відбуваються, це породжує питання, а чи будуть готові самі Сполучені Штати Америки в випадку, якщо на одну з країн НАТО, балтійських чи інших, буде напад Росії, наприклад, для прикладу, да? А чи будуть вони готові дати спільну відповідь? Чи цього не буде? Помітьте, Трамп намагається зараз все це перевести в площину фінансів і говорить, що ті країни, які багато а, сплачують, нібито Штати будуть мати по відношенню до них такі обов'язки. Да? І більш того, він там, я бачив його заяви, він казав, а, а чи готові європейські країни захищати Штати, якщо на нас нападуть?
Так, я маю пряму цитату. Якби США мали проблему і покликали Францію чи інші країни, які я не називатиму, і сказали, що вона проблема. Думаєте, вони прийшли б на допомогу, бо повинні, я в цьому не впевнений, сказав Дональд Трамп.
От абсолютно вірно. Тобто, дивіться, Трамп, по суті, на наших очах відбувається, ну, я б сказав би, з боку самих Сполучених Штатів Америки, ключової країни НАТО, якась спроба внутрішнього переформатування всього, в тому числі і альянсу, по суті. Да? Тобто ми от зараз десь на початку знаходимося цього періоду, тому що не, не, не зовсім зрозуміло, ще раз підкреслю, чи зрештою цей альянс залишиться е, от в тому форматі, як він є зі Сполученими Штатами Америки, чи зрештою ми побачимо, що по суті європейська плюс Канада е, частина це буде як окремо, а Штати от вони будуть е, окремо.
Ну, бачите, насправді це точно е, вигідно Росії, так? Тому що якщо ми говоримо про ці так звані передумови, чому вони на нас напали, то вони говорять, що ми не хочемо розширення альянсу на схід. Тобто той формат НАТО, який е, станом на зараз ще поки що є, їм явно не підходить. Але чи зможуть е, європейці досягти, знаєте, такого спільного рішення, аби зробити свої європейські сили? І е, яку роль в цьому буде відігравати Україна? Точно буде брати участь, але яку роль?
Ну, дивіться, насправді, за, а, власне кажучи, я б сказав, боєздатністю армії ми точно перші а, на європейському континенті. Навіть незважаючи на те, що у нас немає ядерної зброї, на відміну від Франції, да? От, знаєте, я бачив виступ Макрона, і він там говорив, от Франція, у неї, у Франції перша армія в Європі. Ні, я трошки розчарую пана Макрона, у нас перша армія в Європі, у вас є ядерна зброя. А, окей, да, але по кількості навіть військовослужбовців у вас в районі п'ятдесяти тисяч військовослужбовців у Франції, а у нас в районі мільйону, да, із тієї публічної інформації, яку ми знаємо. Тому я б сказав би так, плюс людей, які мають реальний бойовий досвід. Тому я думаю, що отут якраз і може виникнути для нас, до речі, певна можливість, а якщо Європа, зрештою, наважиться на формування умовно, а, скажімо так, європейських сил оборони, що зе ес у може стати ключовим кістяком цього, а, цих європейських сил оборони. Дивіться, якісь певні кроки, от ми останнім часом почали з боку європейців тут бачити усвідомлення. От я нагадаю цей план пані фон дер Ляєн на вісімсот мільярдів євро, да, про те, що вони хочуть збільшити фінансування а, власних оборонних а, можливостей. Тобто це якраз про них іде розмова, навіть не про нас, а саме про них. А, тобто, тобто якісь такі кроки, розуміння, що треба щось тут робити, є. Але чи зрештою європейці на це наважаться? От мені поки що здається, тут є питання. Бо європейці трохи, от із того, що я бачу, вони відвикли працювати, знаєте, як умовно one voice. А дуже багато інтересів всередині Європейського Союзу, і ми бачимо, що деякі країни, вони егоїстично на себе перетягують ковдру, або не хочуть, наприклад, умовно, да, підтримувати якісь спільні проекти, або будуть думати, ми тут можемо витратити на медицину ці гроші, або відправити на оборону спільну. Тому так, так краще, можливо, політики вирішать, що вони краще на медицину, наприклад, умовно витратять ці кошти і отримують якісь електоральні бали, ніж, наприклад, на оборону. Отут є, на жаль, з цим моменти. Знов таки, те, що ми будемо чути гучні заяви з боку європейців, я бачу, що так. І я б теж їх не до, не, не дооцінював, да, тому що все ж таки ми бачимо останнім часом заяви, часто вони, зрештою, ведуть до і подальших кроків, насправді.
Ну, сподіваємося, що вони будуть швидкі, ці кроки. Знаєте, пане Олексію, я би ще хотіла з вами уточнити стосовно заяви Келлога, тому що вона безпосередньо стосується і Завершення війни. Ну, зокрема, він сказав, що Трамп обіцяв закінчити війну за двадцять чотири години, але не уточнив, якого саме дня. Згадайте, що він, Трамп, казав про потенціал повернення українських територій, а ще він обіцяв закінчити війну за двадцять чотири години. Ми не сказали, якого саме дня та року, сказав спецпосланник Трампа. Він також занепокоєний демографічною ситуацією в Україні. Війна, за його словами, призвела до втраченого покоління. Чисельність чоловіків призовного віку різко скоротилася, а понад сто тисяч військовозобов'язаних, вважає Келлог, залишили територію України. Напевно, тут треба відзначити той момент, що, ем, звісно, гра слів фантастична. Ми не казали, якого дня і року. Мені десь, напевно, таке колись мама казала, що, що вона мені щось купить, але не уточнювала коли. Але якщо говорити...
Ну, ну погодьтеся, це, якби, знаєте, аргумент а-ля підлітк, підлітки таки люблять казати.
Так?
Ну, так.
Але тут є важливий теж момент, потенціал повернення українських територій. Якщо ми йдемо до позиції Росії, вони хочуть взагалі всі чотири наші області. Китай проти, здається, що і Америка не дуже за. Це можна пов'язувати з цією угодою про рідкоземельні метали чи ні? Як ви вважаєте?
Дивіться, я думаю, що це показник того, що окрім угоди про рідкоземельні метали йдуть якісь а, обговорення, от коли, якщо ми говоримо з вами навіть про а, те саме перемир'я, да, а там зупинку по лінії розмежування, як це може бути? Тобто я б насправді не пов'язував це виключно з договором про рідкоземельні метали. Мені здається, що він є одним з приводів, да, обговорень, але а, з іншого боку, мені здається, що там є а, насправді оці моменти більш ширші. Ну, тобто, а, і оце, і ми частково в публічній дискусії, дивіться, площині бачимо, як це проривається час від часу, да? Тобто, про що там може вестися розмови. Тобто, тому що, знов-таки, публічно офіційна позиція Києва, ми чудово розуміємо, це не визнання жодного юридичного закріплення окупованих територій. Да? Але зрозуміло, що за лаштунками якісь, ну, обговорення, да? А, ну, ми розуміємо, що, що там, наприклад, Росія, Сполучені Штати Америки говорить. Тобто, ми можемо здогадатися по публічній їх риториці.
Ну і тут ще один момент стосовно демографічної ситуації. Ну, вона у нас так склалася не тому, що так захотіли наші е, чоловіки призовного віку, і в принципі в нас з цим зараз проблеми, е, тому що люди захотіли покинути країну чи, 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 чи ще щось, а тому що на нас напали. Е, чому зараз виникає це питання, як ви вважаєте?
Ну, дивіться, ми бачимо, що, в принципі, американці час від часу це питання так вони, і Трамп любить в публічній площині говорити, що він так діє або хоче швидко закінчити російсько-українську війну через те, що гинуть люди, та, що от гинуть багато людей, і що він, ну, якби намагається сказати, що я про це піклуюся. Да? Я думаю, що частково оця риторика, власне кажучи, Келлога може бути з цим пов'язана. А, тобто вона якби суголосна позиції ту публічну, яку озвучує а, діюча адміністрація Білого дому.
Пане Олексію, тож ваші прогнози стосовно цієї зустрічі, яка буде в Саудівській Аравії. Я нагадаю, що президент України там полетить туди вже десятого березня. Він буде мати зустріч з наслідним принцем, але от саму українську делегацію на переговорах буде очолювати Андрій Рима, Андрій Єрмак, керівник Офісу президента.
Ну, дивіться, наскільки я розумію, тут є оця а, різниця, да? Тобто а, Володимир Зеленський просто зустрінеться з а, очільником Саудівської Аравії, так, а, і потім, я, я так розумію, що він поїде, а делегації вже будуть далі працювати, українська і американська делегація. Ну, мій прогноз, що буде дуже досить складна ця дискусія проходити, а, ну, тобто з огляду на всі попередні моменти, які ми вже бачили. Помітьте, що Сполучені Штати Америки, вони не відмовляються навіть від різних елементів тиску, да? Ну, бо оця історія з призупинкою військової допомоги, призупинкою розвідданих, вона про це нам. Можливо, якщо вони будуть бачити, що якось не так відбувається ця історія, як їм хотілося би, ми далі ще побачимо посилення якихось нових засобів, інструментів по впливу на нас. Тобто, мені здається, що найближчий місяць-півтора слід очікувати отакі, можливо, якихось гучних розслідувань, давайте відмітимо це, і інших, і інших моментів.
Пане Олексію, дякую за ваш час та за ваш, за ваш аналіз. Олексій Якубін, кандидат політичних наук, член Міжнародної асоціації політичних наук, був з нами на прямому зв'язку. Ми будемо тримати руку на пульсі і вже, сподіваюся, в наступних етерах буде більш предметніше обговорення того, що відбулося в Саудівській Аравії. Пане Олексію, дякую, що були з нами. Спокійного вечора, до зустрічі.
Спокійного вечора, до зустрічі і спокійних вихідних, я сподіваюся.
Взаємно.